Перший сніг – це не лише свято для дітей, які катаються на санчатах, ліплять сніговиків і грають у сніжки. Це ще й неабияке випробування для комунальників, які не завжди встигають вчасно виконати свою роботу. Внаслідок цього виникають складні ситуації на дорогах, а також травмуються пішоходи.
Забиття і синці, переломи і струс головного мозку – це можливі наслідки невдалої прогулянки засніженими вулицями. У травмпункті Луцької міської клінічної лікарні кількість постраждалих внаслідок рясного снігопаду збільшилася, хоч і не набагато.
Приблизно на двадцять відсотків зросла е, кількість е, звернень. Е, З'явилися е, зранку з'явилися тип-, ти-, типові для е, початку зимового сезону травми, це переломи променевої кістки, е, дистального метаепіфіза, е, е, розтяги зв'язок гомілково-ступневих суглобів.
Аби не потрапити в біду, потрібно подбати про неслизьке взуття, на вулиці не поспішати і дивитися під ноги.
Ситуація така повторюється з року в рік, коли випадає перший сніг, а люди ще не звикли е, ходити по е, слизькій поверхні, то кількість, е, як правило, перші кілька, кілька днів кількість е, таких травм зростає. Тому, думаю, людям е, варто, варто звернути увагу на, на те, що, що стало слизько, обережно, е, обережно е, ходити дрібними кроками, на сходах старатися три-, е, триматися за перила. Е, особливо треба звертати увагу, мабуть, на е, перехід е, проїжджої частини. Навіть якщо людина знаходиться на пішохідному переході, треба враховувати, що водії теж не всі звикли до того, що слизько, е, хтось е, несподівано, е, несподівано випив сніг і е, забув пере-, переставити гуму на зимову.
Травматологи констатують, що під кінець зими люди стають обережніші. Травмуються переважно, коли випадає перший сніг. Тож, аби не впасти, будьте обережні на вулицях.